Ця машина без проблем заведеться при мінус двадцять, хоча її вік почався ще у середині минулого сторіччя. Інвалідна мотоколяска, відома за фільмом «Операція И» та інші пригоди Шуріка, на ходу в Олександрії. Таких машин у радянські часи випустили понад двісті тисяч. Зараз це вже ретро-автомобіль. Один з таких реставрував олександрієць Іван Беринчик. І тепер катає на ньому все місто. З вітерцем проїхався і Кирило Ющишин.
Реставрувати автомобіль Іван Беринчик мріяв з дитинства. Здійснити задум вдалося лише чотири роки тому. У пункті прийому металобрухту чоловік натрапив на іржавий мотовізок.
Когда я увидел эту машинку на свалке, вот, у меня просто загорелась душа, вот, и я решил себя восстановлю во что бы то ни стало.
Пан Іван купив авто, притягнув його додому та разом з сусідами заходився ремонтувати.
Она была очень практически гнилая, и вот эти все детали мы вручную все изгибали, подготавливали, пескоструем все обрабатывали, полностью все восстанавливали, потому что здесь практически осталась одна рама.
Мотоколяску шістдесят третього року випуску друзі відновлювали два роки. На нові деталі автомайстер витратив більше двадцяти тисяч гривень.
Тут этот кусочек старый-старый остался и родной, а это все новое. Передок весь новый, все вот этот штамп, эмблему, это все. Эмблема осталась старая, родная, а передок весь новый стоит.
Реставратор говорить, гроші не головне. Ця машина стала повноцінним членом його сім'ї. Новий колір для авто обирала донька. Пофарбували спеціально так, щоб була схожа на комаху «Божа корівка».
Чудо. Так, детское такое чудо. Если едешь на, не- на ней, все люди, ну, удивляются, как бы, смотрят, улыбаются. Некоторые показывают, ну, класс.
Нестандартну реакцію ця машина викликає і у даїшників, розповідає Іван Беринчик. Зупиняють часто, але не штрафують, фотографуються. Найкумедніший випадок у пам'яті реставратора – це поїздка на Хрещатик.
Подъехал я туда, стоит милиционер. Я до него, он, ехать нельзя, знак, невозможно ехать. Ну, пришлось посадить э, своего хлопца, посадить за руль, взять кусок веревки, привязать его до, до машины и просто катить как большую игрушку. Милиционер был в большом удивлении, но пропустил нас.
Цю машину двічі демонстрували на виставках у Києві, і кожного разу вона отримувала приз глядацьких симпатій. Колекціонери пропонували її купити, давали десять тисяч доларів США, але власник свого мотовізка не продає. Наразі починає працювати над новим проектом – чотириста перший «Москвич» та ще одна мотоколяска. У свята на своєму ретроавтомобілі пан Іван виїжджає на центральну площу Олександрії та катає там всіх охочих. Говорить, радість людей – це найкраща нагорода. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша, «Погляд».